Жив собі маленький зайчик, на ім'я Хлопчик Пухнастик. Він дуже любив гратися вдома, але одного ранку мама сказала: настав час піти до дитячого садочка. Зайчик спершу злякався, а раптом там нудно, або я нікого не знатиму. Та коли він прийшов, то побачив багато інших звіряток: лисичку Маричку, їжачка Колючка та ведмежатко Степанка. Всі вони разом співали пісеньки, малювали сонечко і гралися у м'яча. Вихователька, мудра совушка, навчала звірят дружити, допомагати одне одному і не сваритися. А ще кожного дня вони слухали цікаві казки, після яких у кімнаті ставало затишно-затишно. Найбільше зайчику сподобалося, що в садочку він завжди знаходив друзів для нових ігор. І вже ввечері, коли мама прийшла його забирати, він сказав: «Мамо, завтра я знову хочу сюди». Відтоді зайчик знав, дитячий садок – це не страшне місце, а справжня країна веселощів і дружби.